Таймери освітлення – види, вибір та встановлення. Таймери освітлення, відомі як реле часу, використовуються для автоматичного керування світлом у приміщеннях чи на вулиці. Вони економлять енергію, створюють атмосферу і навіть допомагають вам виглядати як таємничий житель, котрий завжди вдома. Це дуже зручно, бо, наприклад, світло може автоматично вмикатися на подвір'ї при заході сонця і вимикатися на світанку. Як працює таймер освітлення? Таймер – це електричний ланцюг із годинником, який вмикає та вимикає світло за заданим графіком. Цифрові таймери зазвичай підключаються до мережі та не мають рухомих частин, тому працюють чітко і програмуються під будь-які ваші світлові забаганки. Коротко озвучу популярні різновиди таймерів для освітлення. Автоматичні таймери керують рівнем освітлення протягом доби. Програмовані таймери дозволяють створювати складні графіки освітлення. Бездротові та розумні таймери керуються через гаджети або голосові команди. Цифрові таймери зручні у програмуванні з великими екранами. Світлочутливі таймери реагують на рівень природного світла. Мініатюрні таймери компактні, підходять для сучасних інтер'єрів. Сходові реле підходять для освітлення сходів і коридорів. Сутінкові таймери ідеальні для вуличного освітлення. Багатоканальні таймери керують кількома зонами освітлення одночасно. На що звернути увагу при покупці? Важливо врахувати бюджет, зазначені номінали струму, наявність ручного режиму та кількість каналів, щоб керувати кількома ланцюгами освітлення незалежно один від одного. Окрім того, зверніть увагу, чи має модель ефект пам'яті, щоб таймер зберігав час і налаштування в разі вимкнення електроенергії. Також звертайте увагу на місце встановлення. Для встановлення на вулиці шукайте вимикач із погодостійким корпусом, в ідеалі з класом захисту NEMA три R або вище. Часто нас запитують, чи працюють таймери зі світлодіодними лампами. Так, таймери сумісні з лед лампами, але можливе мерехтіння через особливості індуктивних ламп. Щоб уникнути проблем, можна використовувати цифрові таймери або встановити додаткові резистори.